Всім привіт, друзі! Пропоную вам лаце бюстгальтери жіночі італійського бренду Love and bra. Вони представлені в двох видах, по три кольори. Перший вид у нас виглядає ось так. Вони всі в оригінальних упаковочках. Перший колір у нас темний. Форма трикутника. Другий колір бронза. Вони всі без кісточок. Регулюються на чотири положення. Та третій колір світлий. Такого виду в лоті десять упаковочок. Другий вид у нас виглядає ось так. Вони також всі в оригінальних упаковочках. Вони кружеві. Такого виду в лоті чотирнадцять упаковок. Три кольори з дуже гарним візерунком. По боках сіточки. Також регулюється на чотири положення. Матеріал поліамід та еластан. Другий колір у нас темний. Вони всі без кісточок. Та третій колір у нас розовий. Розміри від один бе до п'ять бе. Розміри ви можете побачити в описі під цим відео. Всього у лоті двадцять чотири одиниці. І цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Всім дякую за увагу. Заробляємо разом!